З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України понад 14 мільйонів українців змушені були покинути рідну домівку та шукати прихисток за кордоном або на інших територіях країни. За даними Міжнародної організації із міграції, понад 7 мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами, 1 мільйон із яких – це діти. Близько 70 тисяч переселенців знайшли прихисток у Житомирській області. Як маленьке селище, у якому населення 700 осіб, змогло прихистити мігрантів, розкажемо далі у сюжеті.
Сюди, до житомирського села Чайківка, родина Скрипаловських приїхала ще на початку вересня з окупованого села Дубівка, що на Херсонщині.
Поки в нашому селі було більш-менш спокійно, не було гостів в особах солдатів Російської Федерації, ми були вдома. Коли до нас почали приїжджати солдати, почали часті перевірки, почали провіряти документи, телефони. Коли нам сказали, що можуть позбавити нас батьківських прав із-за того, що наша дитина не ходила до їхньої школи, не навчалася за їхньою програмою, ми з чоловіком та дітьми вирішили покинути наше село і виїхати з окупації.
Також пані Анастасія розповіла, що вони не знали, куди будуть їхати та що будуть робити.
Ми спочатку поїхали в Хмельницьку область, нам дали будинок, ну, за гроші, розуміється. В будинку не було ні світла, ні газу, нічого. Ми так прожили 3 дні, потім вирішили зателефонувати своїм знайомим, які також виїжджали разом з нами і приїхали в це село.
П'ятирічній Єві подобається їх нова домівка, адже дівчинка знайшла тут нових друзів, з якими грається щодня. Проте вона мріє про якнайшвидше закінчення війни та хоче повернутися до рідного селища, адже там залишилися її близькі та рідні.
Коли ми вирішили виїжджати і сказали про це дітям, діти, звісно, були не дуже цьому раді, тому що вдома залишилися рідні люди, рідні сестрички, бабуся, і вони не хотіли далеко від них від'їжджати. Але ми все-таки настояли на своєму, зібралися та переїхали. Коли ми приїхали сюди, в Житомирську область, дітям дуже подобається тут. Школа гарна, синочка відправили до школи, він навчається в другому класі. На жаль, садочок не працює, тому дитина сидить вдома. Але з вересня місяця ми обов'язково підемо в перший клас і все у нас буде добре.
Нині Анастасія Іллівна працює в Чайківському ліцеї, де прививає любов до української мови та літератури учням старших класів. Анастасія з родиною вірять, що зовсім скоро війна закінчиться та всі ми зможемо повернутися до нормального життя.